Боже, як кіт нассяв. Показую йому цю мочу, він каже: «Гарна моча». Я такий: «Єбать ти сомельє. Піно нуар, бля». І тут він видає феноменальну фразу. Говорить: «Зараз ви підете в лабораторію, здасте цю сечу, но не кажіть, що це котяча. Бо деякі лабораторії не приймають котячу сечу. Скажіть, що це ваша». Ми йдемо в лабораторію, де здають аналізи. Це було десь 14:45. Переносимо ту мочу. Лікарка бере така: «Боже, як кіт нассяв. Але вибачте, ми вже її не приймемо, бо ми приймаємо тільки ранішню мочу». І моя жінка каже: «Це не наша». І лікарка питає: «Чия?» «Нашої дитини». Я мовчу. І лікарка така: «Ну добре, диктуйте дані дитини». І тут моя жінка <laughs> розтірялася максимально, каже: «2001 рік, 22 червня». І лікарка така: «У вас така доросла дитина?» І жінка каже: «Ой, ми віруючі». Я їй говорю: «Ми аміші, ми дітей до 18 років не реєструємо. Діти — це святе, будь ласка, прийміть нашу мочу, тобто нашої дитини». Я такий: «Ну то добре».